На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Мої вітання. Сьогодні у випуску ви побачите. 22 січня – День Соборності та Свободи України. Коломия долучилася до святкування. У центрі міста утворили живий ланцюг єдності. Засідала бюджетна комісія. Депутати Коломийської міськради обговорювали, які роботи необхідно фінансувати цього року. Без суперечок не обійшлося. Вони їхали лісом, шукали браконьєрів і таки знайшли, але так просто порушники не здалися. Розбили єгереві голову. У Коломиї розпочався традиційний навчально-тренувальний збір. На базі «Локомотиву» тренується олімпійська команда України із боксу. Сьогодні День Соборності та Свободи України. Цього дня 1919 року на Софійській площі проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, які раніше були у складі різних імперій – Російської та Австро-Угорської. Та через складну міжнародну і внутрішню ситуацію реальне воз'єднання земель в єдину соборну державу тоді не здійснилося. В Україні громадськість вперше широко відсвяткувала День воз'єднання УНР і ЗУНР у 1990 році, коли сотні тисяч людей влаштували багатокілометровий живий ланцюг від Львова до Києва. Свято Дня Соборності та Свободи України затверджено указом президента.
22 січня 1918 року у приміщенні Київського будинку вчителя було підписано четвертий універсал, яким Українську Народну Республіку проголошено суверенною і незалежною державою. А 1919 року в цей самий день на Софіївській площі в Києві було проголошено Акт Соборності українських земель. Врешті століттями розірваний український народ визволився з неволі. Лівобережна Україна вийшла з російської, а правобережна – з Австро-Угорської імперій і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Акт воз'єднання злуки двох Україн був швидше символічним знаком прагнення єдності, бо у керівництві країни спільності тоді не було. У таких умовах пройшла майже непоміченою подія, яка мала велике ідейне значення – свято Соборності України. Акт злуки став могутнім виявом волі українців до етнічної територіальної консолідації, свідченням їх самоідентифікації та становлення політичної нації. Сьогодні ця дата є нагадуванням того, що сила нашої держави в її єдності.
94 роки тому на Софіївському майдані у Києві урочисто проголошено акт злуки, універсал про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, а також Угорської Русі, Закарпаття в єдину соборну українську державу. Цю пам'ятну дату, яку ще називають Днем Злуки, відзначили і у Коломиї. З нагоди свята відбулися урочистості та святковий концерт у міському палаці культури «Народний дім». На захід завітали влада міста та району. Розпочалося дійство із святкових зборів. Історичний екскурс у минуле зробив громадсько-політичний діяч Іван Липчук. А далі розпочався святковий концерт. У гості до писанкового міста завітав колектив «Оксамит» із Запоріжжя, що також у День Соборності є досить символічним. Артисти подарували коломиянам неповторні козацькі пісні. Подивитися на святкове дійство прийшли немало коломиян. Вони вщент заповнили залу Палацу культури «Народний дім». День Соборності та Свободи України – свято, що нагадує кожному жителю нашої держави про неподільність та єдність нашої нації.
В Коломиї утворили живий ланцюг єдності. Таким чином мешканці писанкового міста долучилися до святкування Дня Соборності та Свободи України. Минулого року акція єднання рук відбулася вперше. Скільки учасників вона зібрала цьогоріч та з яким настроєм коломияни відзначають державне свято, знає наш кореспондент Віталія Васильчук.
На годину центр Коломиї замайорів синьо-жовтими прапорами. Українською символікою молодь розфарбовувала обличчя. Взявшись за руки, учасники акції з'єдналися у символічному ланцюгу протяжністю майже на всю вулицю Чорновола. Варто зазначити, що до акції долучилися не тільки молоді люди, а й старше покоління, зокрема ветерани УПА. Таким чином, мешканці писанкового міста приєдналися до святкування Дня Соборності та Свободи України. До слова, подібні заходи організували усі великі міста. Нагадаємо, у 1990 році живий ланцюг, утворений сотнями тисяч людей, з'єднав Львів та Київ.
Така ситуація в країні, що дехто, можливо, не сприймає своїх побратимів, наприклад, з Заходу. Тобто, є деяка певна ворожнеча в народі. Її не повинно бути, оскільки ми були завжди єдині і завжди будемо єдині. Наша мета – це неподільна Україна. Ми знаємо, що ми українці, що ми походимо з найвеличнішої нації, і ми повинні це поважати і віддати честь Україні.
Ініціатори живого ланцюга в Коломиї – Молодіжна рада та відділ у справах сім'ї, молоді і спорту. Про захід у місті повідомляли заздалегідь. Минулого року, каже організатор Олег Глиняйлюк, на площу прийшло більше 200 молодих людей. Цього ж року учасників було вдвічі більше – 500.
Минулого року ми зібралися на зборах молодіжної ради і думали, от як нам провести День Соборності в Коломиї. Денис Угорчук запропонував провести ланцюг єдності, і ми радо відгукнулися на таку пропозицію, і всі разом зібралися, подумали, як це організувати, і того року провели вперше.
І потішило дуже, що в неділю, бо того року було це в неділю, прийшло дуже багато молоді. Цього року прийшло ще більше людей і так само переважно молодь, що дуже тішить.
Ланцюг єднання учасники акції розпочали з вулиці Чорновола. Згодом усі разом утворили живе коло біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Пан Василь приїхав із Косівщини до Коломиї спеціально заради того, аби взяти участь у живому ланцюгу.
Хочу, щоб усі любили Україну, не так, як то є, що багато не зневірилися, тому що у нас влада дуже недобра, така, як має бути. Так, як я очікував, як мій тато очікував, що то буде Україна, настояща Україна, а то не так сталося.
Особливо масово підтримала акцію молодь, студенти та учні шкіл.
Це досить багато, як для такого заходу. Дуже приємно, що наші коломияни пам'ятають про те, що сталося багато років тому, і ми всі за одну єдину Україну.
Ми відпросилися, я тут прийшов з друзями, ми відпросилися з уроків учителя, прийшли сюди підтримати Коломию, підтримати Україну. Об'єднує людей, вони весь час згруповуються.
Після завершення акції молодь ще довго не розходилася. Хлопці та дівчата, попри дощову погоду, співали українських пісень.
Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Організатори обіцяють, що живий ланцюг Коломиї наступного року об'єднає ще більше людей. Тим паче така акція нагадує кожному українцю, що ми проживаємо в єдиній, незалежній і соборній державі.
Засідала бюджетна комісія. Депутати Коломийської міської ради, які входять до її складу, вчергове обговорювали тему грошей, тобто які роботи необхідно фінансувати з міської казни цього року. Без суперечок не обійшлося. Чому, знають наші журналісти.
На засіданні бюджетної комісії вже не вперше вирують справжні пристрасті. Депутати жваво обговорюють бюджет та його витрати. Все ніяк не можуть дійти згоди, які об'єкти комунальної власності необхідно фінансувати в першу чергу, а які можуть почекати кращих часів.
Перший раз, напевне, за всі каденції депутати повністю розібралися в цьому бюджеті розвитку і подивилися, які об'єкти є основними, які не основними. Основне питання виникає це щодо фінансування об'єкту Писанки, парку Трильовського, реконструкції басейну. Чому виникають ці питання? Тому що ми знаємо, що якщо починаємо робити об'єкт Писанку, що він і так в нормальному стані, то ми себе заганяємо в кабалу на мінімум на 7-6 мільйонів. Якщо ми починаємо там щось робити, то там треба буде зробити, але це на майбутні роки. Тобто треба від нього відмовитися. Краще побудувати хороший, великий басейн, ніж реконструювати те, що не потрібно.
Ще того року коломийська міська влада говорила про серйозну реконструкцію площі біля Писанки і парку імені Трильовського. Ці об'єкти, кажуть керівники, служитимуть не лише коломиянам, а й гостям міста. Депутати чотирьох фракцій Коломийської міської ради «Батьківщина», «Фронт змін», «Удар» та «Свобода» з усіма видатками не погоджуються. Вони вважають, що є об'єкти, які з фінансування можуть почекати. Це стосується, зокрема, і площі біля Писанки та парку імені Трильовського. Місцеві обранці вже навіть напрацювали альтернативне рішення, яке стосується видатків бюджету розвитку і дорожнього фонду.
Як будь-якій родині чи будь-якого газди, то є бюджет, який місячний, правда, річний.
І з цього будь-який газда чи будь-яка родина виходить, що в першу чергу необхідно вдома зробити. Бо біля хати в будь-якому випадку завжди є багато роботи. Але ми спочатку визначаємось те, що є найважливіше, а потім відкладаємо і робимо те, що, можливо, може трошки зачекати. Так десь приблизно складається ситуація і в нашому міському бюджеті. Кошти на все, щоб зробити за один рік, звичайно, що ми не знайдемо. Тому нам потрібно вирішувати перше нагальні проблемні питання, і, звичайно, не залишати поза увагою ті питання, які потребують подальшого звернення до них. Тому і депутатська комісія, фракції напрацювали альтернативне рішення щодо бюджету, який був прийнятий нами на 2013 рік. Ми пропонуємо деякі внести зміни і фінансування в цьому році проводити в першу чергу тих об'єктів, які, на нашу думку, на думку багато кого з представників громади, є нагальними. Ну, звичайно, що постало питання щодо басейна нового будівництва в місті Коломиї. Ми звернули увагу про те, що необхідно завершити реконструкції доріг наших і хочемо більше проводити не ямкові ремонти, а робити капітальний ремонт цих доріг. Ми поставили питання про те, що необхідно історичну частину нашого міста так само проводити її реконструкцію для того, щоб до нас приїжджали туристи, щоб їм цегла на голову, не дай Боже, не впала, бо бачимо, яка ситуація з карнізами, бачимо про те, які зараз в якому стані перебувають фасади будинків в історичній частині міста. І тому таким чином ми пропонуємо розділити ті питання, які потребують першочергового фінансування, і ті, які ми будемо обов'язково робити, але тільки при надходженні коштів.
Ми конкретно запропонували виконавчій владі міста Коломиї перелік вулиць, які потрібно капітально ремонтувати, плавальний басейн, не втопити гроші в реконструкцію старого радянського басейну, який не має і тих вимог, які тепер ставляться до об'єктів такого рівня. Реконструкція із добудовою спортивного залу в гімназії міста Коломиї, а також в ліцеї номер 9.
Я думаю, що основне – це є здоров'я, здоров'я наших дітей, здоров'я тих людей, яким завтра робити Україну, робити Коломию. Вони мають сьогодні стадіони, вони бігають, але недостатньо цього тільки для дітей. В будь-якому випадку треба басейн, і це ми говоримо, що це, напевно, років з 15 після того, коли басейн був закритий, можливо, навіть і більше. Основне питання – це басейну, і, на мою думку, басейн треба будувати новий.
Загалом депутати погоджуються, усі роботи проводити необхідно. І реконструкцію парку, і центру міста, будувати басейн, але коштів на усе не вистачає, тому треба робити вибір.
Дві думки хороші. Наша думка є наступна, що в першу чергу нам треба профінансувати, щоб в такому місті, як Коломия, був плавальний басейн олімпійського стандарту. Потрібно завершити ремонт малої об'їзної дороги, так як Ситуація з транспортними потоками в Коломиї всі прекрасно знають, в якому стані. Мала об'їзна дорога дуже сильно розв'яже транспортні розв'язки. Будівництво спортивного залу в гімназії це також є пріоритетним завданням. Ну, зрештою, все це є дискусійне. Зрозуміло, що позиція міської влади також є хороша: реконструкція центральної площі, реконструкція парку Трильовського. На парк Трильовського ми необхідні кошти, щоб його зберегти, хоча б в тому стані, якому є, цього року заклали.
Тепер вже усі депутати вирішуватимуть на засіданні сесії, яким об'єктам комунальної власності пощастить більше, тобто які з них отримають фінансування з міської казни цього року.
Вони їхали лісом, бо виконували свою роботу, шукали браконьєрів. І таки знайшли автівку з любителями незаконного полювання. Але так просто браконьєри не здалися, розбили єгереві голову. Якби не правоохоронці, які були з лісівником у рейді, невідомо, як закінчилася б ця історія.
Із сімейним підрядом браконьєрів, батьком та сином, Володимир Сафіулін знайомий. Незаконно полювати їм заважав уже не раз, навіть за день до побиття. Тоді все обмежилося розбитою апаратурою. Наступного дня єгереві вже розбили голову.
У мене переломаний у мене ніс і переломана верхня вилиця, і вибита ключиця внаслідок цього подій. Я поки закривався руками, у мене синяки на руках, коли я вже втратив спроможність заборонятись, був в глибокому нокауті, то вони вже просто били.
Медики кажуть, чоловікові пощастило.
Життю не загрожують, оперативне лікування не показано, травма, по ідеї, середньої важкості.
Відколи затримав браконьєрів і до свого побиття, єгер усе зафільмував на фотоапарат. Разом з Володимиром у рейді того вечора були і міліціонери. Вони відтягнули розлючених браконьєрів від їх жертви.
Якби не працівники міліції, вони втрутились, невідомо, чим би ще це могло бути закінчено. Тобто чоловік міг отримати більші тілесні ушкодження.
Особи нападників встановили такий собі сімейний підряд – батько та син. Не часто, але трапляються, коли єгері стають жертвами браконьєрів. В обласному управлінні лісового та мисливського господарства кажуть, таких кричущих випадків вже 2 роки як не було. Дрібні інциденти трапляються чи не щодня.
Випадки просто погрозами, якимось певною там шарпаниною, спробою відібрати зброю, посвідчення, спробою морального тиску.
За даним фактом розпочате кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. За такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 5 років.
В Коломиї розпочався традиційний навчально-тренувальний збір. На базі «Локомотиву» тренується олімпійська команда України з боксу. Вже більше 10 років до міста над Прутом з'їжджаються кращі боксери нашої держави. Кажуть, що в Коломиї створені всі умови для професійних занять. Крім того, організатори забезпечують цікавий культурний відпочинок і, що не менш важливо, якісне харчування. На тренуваннях нашої збірної побувала Галина Досин.
До нашого міста приїхали чемпіони України, Європи, світу та учасники Олімпійських ігор. Ці хлопці вже беруть старт на чотирирічну підготовку до Олімпіади, яка буде проходити у 2016 році в Ріо-де-Жанейро. Режим роботи нашої збірної команди з боксу дуже напружений. Тренуються спортсмени тричі на день в залах спорткомплексу «Локомотив». Загалом по 6-7 годин.
Вони постійно, як кажуть, точать свою майстерність, щоб стати сильнішим у світі. По тренуванням у нас ніяких проблем жодних немає. Звичайно, хотіли, щоб більше все-таки уділяли уваги, щоб були кращі спортивні зали, щоб діти могли спокійно більше займатися спортом. Оце саме основне. А так то у нас спеціалісти дуже високого класу, і я думаю, що бокс в Україні і в світі зараз на самому вищому рівні.
Разом із боксерами приїхав і зоряний тренерський склад. Серед них старший тренер Олімпійської збірної України з боксу Дмитро Сосновський. Зі спортсменами тут перебуватиме до 31 січня. Каже, Коломия для них стала вже рідною. І більше того, наше місто для боксерів вже є талісманом успіху. Коли збірна стартує з Коломиї, обов'язково мають медалі. Крім того, цьогорічна зустріч – ще одна знаменна дата для українського боксу, каже тренер. Відбувається зміна поколінь.
Ті хлопці, які практично два олімпійських цикли відпрацювали, наші зірки, зірки світового масштабу, вони сьогодні вже, якби, ну, сьогодні важко сказати, що вони залишаться на слідуючий олімпійський цикл. Допустимо, там Василь Ломаченко, він офіційно об'явив, що він вже переходив в професіонали, дехто з них ще вагається, дехто, тобто і вони рішення приймуть ще пізніше. Сьогодні ця команда, яка тут є, це молоді хлопці 90, 93, 4 рік. І тому якби відбувається таке омоложення команди. І воно також починається в Коломиї. Ну, я ще раз повторюсь, ми щиро вдячні і тренери, і спортсмени Коломиї, Івану Ярославовичу Данилишину, Федерації боксу Коломиї, Івано-Франківщині за те, що вони створюють нам такі умови і що ми можемо сьогодні працювати.
Павло Іщенко з Херсона у Коломию на тренувальні збори приїжджає вже кілька років поспіль, ще від маленького хлопчака. Вже зараз за плечима має участь у 20-х Олімпійських іграх в Лондоні та є багаторазовим чемпіоном України. Мріє про участь в Олімпіаді 2016-го, а цього року хоче стати чемпіоном Європи. Каже, коломийська тренувальна база може це забезпечити.
Мені тут дуже подобається, бо тут ідеальні умови для тренування збірної. Тут є хороша база, тут добрі тренажери, там, я не знаю, є місце, де стояти в парах багатьом людям.
Ну і харчують тут дуже добре.
Такі тренувальні збори обходяться в середньому 20 тисяч гривень, розповідає Іван Данилишин. Щоправда, зізнається, поки що коштів на ці потреби не отримали. Як то кажуть, розраховують на власні сили. Окрім проживання та харчування, Федерація боксу Коломиї забезпечує ще й цікаву культурну програму для спортсменів.
Вони ще відпочивають, звичайно, тому що як такі напружені тренування йдуть, то вони виїжджають і в гори, вони на водохрестя всі цілою командою скупались у річці. Все традиційні і наші звичаї, вони їм дуже цікаво, тому що вони побували вже і на Буковелі, вони побували в Шешорах, вони з нами грають в хокей. У них тут дуже така програма, у них немає часу для, скажімо, такого пасивного відпочинку.
Як розповів Іван Данилишин, за останніми дослідженнями, бокс посів перше місце у списку найбільш небезпечних видів спорту. Оцінка велася за кількома критеріями. Попри це, в Коломиї він один з найпопулярніших. В оновленій залі для тренувань завжди людяно. Тут тренуються і хлопці, і дівчата. Приїжджають діти із навколишніх сіл. Галина Досин, Сергій Куриляк, Події НТК.
І це був останній сюжет нашого випуску. Нагадую, що новини НТК завжди у вас під рукою на нашому сайті в інтернеті www.ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами. До завтра, хай вам щастить!